Ну а власне, чи готова опозиція висунути єдиного кандидата на президентських виборах і чи не сплутала карти заява Віталія Кличка? Про це ми говоримо з гостем студії. Це Ігор Попов, директор аналітичного центру «Політика». Вітаємо вас, пане Ігорю.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, отже, на вашу думку, заява Віталія Кличка – це був емоційний порив?
З одного боку емоційний порив, з іншого боку, це абсолютно природньо, тому що всі опитування громадської думки показують, що саме Віталій Володимирович на сьогодні є лідером громадської думки. І це також природньо, тому що українці хочуть побачити президентом інакшого людину, яка, по-перше, не займала жодних державних посад, тобто була, не була замішана в можливу корупцію, і друге, людину, яка зробила себе сама, яка заробила свої гроші, знову ж таки, не посадою, а власними вміннями, в даному випадку спортивними досягненнями.
А оця заява, вона сплутала карти опозиції?
Вона не сплутала карти. Всередині опозиційного табору є своя дискусія щодо того, чи можливо висунути кандидата в першому туру одного від усієї опозиції. І природньо, що оскільки у Кличка рейтинг найвищий, він каже, потрібно висувати кандидата, тому що в нього є всі шанси стати таким єдиним кандидатом від опозиції. Природньо, що інші кандидати від опозиції, хоча б Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок, говорять, що не потрібно єдиного кандидата, тому що вони розуміють, що шансів стати єдиним кандидатом у них набагато менше. Але з технологічної точки зору, або як мінімум три опозиційні фракції висувають одного кандидата, і він має всі шанси на перемогу, або вони йдуть паралельними колонами, і шанси будь-кого з них на перемогу набагато зменшуються.
Кличко, коли сьогодні робив цю заяву про те, що потрібен єдиний кандидат вже у першому турі, він, ви думаєте, явно натякав на себе?
Це абсолютно природньо. Не можна говорити, що я хочу бути єдиним кандидатом. Треба втягнути їх в переговори і потім виводити на цю думку. Але зрозуміло, що якщо в парламенті три опозиційні партії і три опозиційні фракції є союзниками, то на президентських виборах всі кандидати є, є супротивниками. Тому що жоден кандидат і, і на іншому не пообіцяв посаду спікера, прем'єр-міністра, глави канцелярії. Тобто вже зараз вони конкурують. І тому невідомо, чи дійсно з подачі «Батьківщини» була прийнята ця е, прикра поправка для Кличка, яка може е, завадити йому балотуватися, чи це дійсно гра лише влади. Е, Проте те, що всі вони є конкурентами, це абсолютно природньо.
Скажіть, ну а от на вашу думку, тоді Тягнибок і Яценюк, які, як ви кажете, можуть програвати по балах Віталію Кличку, вони погодяться на те, щоб Кличко був єдиним кандидатом від опозиції?
Ми вже бачимо, що майже гарантовано вони не погодяться на це. І більше того, в такому форматі «Батьківщина» і «Свобода» вже готуються не до президентських виборів, а до наступних. Вони вже готуються до того, що на президентських виборах їхні лідери е, отримали Серйозний результат. З цим результатом вони війшли в місцеві вибори п'ятнадцятого року, укріпили своє представництво в місцевих радах, очистили там свої ряди від всіх цих тушок-перебіжчиків. І потім так само виходили на парламентські вибори сімнадцятого року, де кожна з них, з цих політичних сил, збираються збільшити свою фракцію. Але вже зараз вони не готуються до того, що Кличко стане президентом і вони мають отримати там п'ять портфелів в уряді. Ці переговори не йдуть. Тобто вже явний розкол в опозиції, і дві з трьох опозиційних фракцій явно готуються до того, що вони чи їхні політичні союзники програють п'ятнадцятий рік. Хоча, звичайно, за п'ятнадцять, за півтора роки все може змінитися.
Ви заговорили за цю поправку. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ухвалені зміни до податкового кодексу, це була політична провокація? Це дійсно «Батьківщина» чи інші опозиціонери не побачили ці зміни, які можуть вплинути на висунення Віталія Кличка на посаду президента? Чи, можливо, це дійсно злочин?
Ну, оскільки Кличко є найбільш рейтинговим кандидатом, до президентських виборів півтора роки. Звичайно, всі інші думають, як його збити з цього, як його завалити, і знайшли слабке місце. А те, що Віталій Володимирович за останні десять років невідомо, де проводив більше часу, чи в Україні, чи за кордоном. Закон чітко говорить, людина має постійно проживати в Україні десять років. Це питання залишається слизьким, і зараз його, під нього завели ще одну міну цими поправками до закону. Що потрібно робити Кличку? Як на мене, треба робити це питання більш публічним. Тобто це може бути подання до Конституційного суду. Все-таки поясніть, ось мої документи, чи я проживав, чи не проживав. Якщо це відтягнути до старта кампанії, чи відтягнути навіть до, як кажуть, перерви між першим, другим туром, то це буде пізно. Е, можна зробити власне дослідження, зробити всі необхідні запити в міграційну службу, показати, де ж ти знаходишся, скільки днів ти провів в Україні, скільки поза Україною, і е, зробити це знову ж таки зараз. Кличко цього не робить, е, і тому на сьогодні під нього може підвести ще не одну міну, яка погіршить його становище в цій ситуації, і таким чином ценз резидентства в Україні, е, вони будуть доводити, що Кличко порушив ценз.
Ви кажете, незрозуміло, в принципі, як, чия це була гра, чи, чи влади, чи, можливо, навіть е, е, Батьківщини. Якщо це була гра Батьківщини і так далі, е, де логіка в тому, щоб робити це за півтора роки до виборів? Хіба не легше це зробити набагато в коротший термін перед виборами?
За півтора роки до виборів можна підірвати ще більш інших багато бомб. Зараз це був пробний камінь, цей закон можуть скасувати. Дійсно, зараз йде дискусія, чи поправка дійсно вносилася, чи підпис депутата не був сфальшований. Тобто оскарження може тривати досить довго.
Але, я повторюсь, можуть бути ще інші способи, як збивати самого рейтингового кандидата. На нього явно всі конкуренти вже накопали компромат. Про те, куди він скільки платив, де в нього будинки, яка в нього нерухомість, що в нього в декларації і так далі. Тобто, якщо ти публічна політик, якщо ти претендуєш на найвищі посади, треба до цього готуватися. А щоб застерегти, команда повинна взривати ці бомби, взривати ці міни до того, як це зроблять конкуренти. І таким чином перехватувати гру на себе.
Ну, вчора е, партія регіонів, в принципі, заявила, що вони готові внести зміни, щоб дати можливість е, Кличку балотуватися, щоб це не стало завадою. Е, скажіть, наскільки реальні ці заяви, чи все ж таки їм вигідно тримати Кличка на гачку і все ж таки якось з ним маніпулювати?
Ну, а що б ви хотіли, щоб вони заявили? Що ми зробимо все можливе, щоб він не балотувався? Тут має бути, як на мене, спочатку консенсус в суспільстві.
Але наскільки вони готові це зробити далі?
Тобто, чи хочемо ми бачити кандидата, який от є настільки інакшим. Скажімо, болгари свого часу проголосували за партію короля Сімеона Другого, який до того жив в Іспанії все життя, був громадянином Іспанії, потім приїхав в Болгарію, отримав громадянство, створив партію «Національний рух». Партія перемогла на виборах, прийшла до влади, він став прем'єр-міністром. Литовці, Валдас Адамкус переїхав після здобуття незалежності Литвою в дев'яносто другому, в дев'яносто восьмому він став президентом, теж не маючи достатнього цензу проживання. До того часу він жив в Сполучених Штатах, був державним службовцем Сполучених Штатів. Тобто ці нації пішли на те, що вони собі імпортували лідерів. Можливо, українці теж хочуть цього. І тоді, якщо українці цього хочуть, то нехай законодавче поле до цього приводиться. Тобто це має бути дискусія, добре, що ми сьогодні про це говоримо.
Ну а для партії регіонів все ж таки після виборів п'ятнадцятого року, гіпотетично уявимо, що Янукович програє. Який би був вигідніший президент? Це був би Кличко чи Яценюк? Грубо кажучи, це був би Удар чи Батьківщина, скажімо так.
Я не думаю, що партія регіонів на сьогодні буде готуватися до поразки, проте, якщо ближче до виборів вони бачитимуть якусь картину, яка їх не влаштовує, то, звичайно, тоді починаються переговори про гарантії. Про те, хто ж може прогарантувати хоча б свободу, а бажано недоторканність капіталів, а бажано ще й свободу політичної діяльності. І це вже будуть двосторонні явно закриті переговори з тим, що хтось дозволяє провести чесні вибори, а потім переможець вже все-таки на якихось умовах гарантує передачу отримання влади.
Тобто партія регіонів, грубо кажучи, може допустити Кличка до виборів, проголосувавши все ж таки за певні зміни, щоб змінити ці поправки, в обмін на якісь гарантії?
Найближчий місяць партія регіонів буде дуже пухнаста, тому що вони хочуть вступити в асоціацію з Європейським Союзом. І саме тому в геополітичному плані заява Кличка є дуже цікаво вчасною, тому що от, буквально зараз йде дискусія Росія чи Євросоюз, буквально в ці дні Президент України працює в Мінську, де ще більше погіршуються, мабуть, загострюються наші політичні стосунки між Януковичем і Путіним. І саме в цей час Кличко, який багато часу провів на Заході, який особисто знає половину західних лідерів, говорить, що він йде в президенти. Тобто занадто багато подій в один час. Тобто Україна визначається геополітично. І за Україну також визначаються.
А ви кажете,
Тобто в цей самий час, скажімо, президент Штатів може дзвонити королю Нідерландів і говорити, що слухай, там Нідерланди мали сумніви щодо угоди про асоціацію. Підписуйте, там скоро буде взагалі прозахідний кандидат. Тобто все, все це може бути дуже пов'язаним.
ну, Сполучені Штати, в принципі, давно вже підтримують цю угоду, і український кокус висловився у Конгресі, і вчора так само була ще одна заява. Конгресмен приєднався до, сенатор приєднався до цієї заяви американців. Але ви кажете, що партія регіонів буде пухнастою в найближчий місяць. Не знаю, але кілька днів тому у нас в цій студії сидів представник партії регіонів Вадим Колесніченко, який сказав, що ця угода потрібна більше Європі і Америці, а не Україні.
Вадим Колесніченко.
І тут він правий, тому що ініціатори угоди про асоціацію – це Євросоюз, це не Україна придумала цю угоду. Україна туди внесла декілька правок буквально, але все одно вона для України є вигідною. І хотіли би, щоб вона була ще вигіднішою.
Якщо Колесніченко говорить, що нам ця угода не настільки вигідна, то чи, ну, наскільки в самій партії регіонів готові бути пухнастими до е, Вільнюського саміту?
Ну, ми ж знаємо, що у Вадима Колесніченка нетрадиційна для партії регіонів політична позиція. Все-таки він послідовно відстоював інтеграцію з Росією, і саме тому це може бути його особистою думкою, а не узгодженою лінією партії.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Попов, директор аналітичного центру «Політика».